Сам родом з Сумської області. Приймав участь на Донбасі, на Лиманському напрямку. Відучився в Львівській академії на курси підвищення два місяці і по розподілу попав в двадцять першу бригаду. Переваги служби моїй батареї – це те, що в мене люди з бойовим досвідом всі. Так само до мене зараз прибули люди, які без бойового досвіду. Зараз разом вони з людьми, які вже з бойовим досвідом, розрахунки. Я відправляю тих самих людей, потрошку міняю, щоб вони набирались опита. Ті самі, що вже з бойовим досвідом, вони їм щось підскажуть, допоможуть, розкажуть, як, що робити. І зараз в мене там так само прийшов офіцер молодий, теж неопитний. І зараз він так само, я з ними побув. І зараз він вже теж сам стріляє і набирається опита. Стріляє непогано, я б сказав, навіть хорошо. З цієї гармати ми більше працюємо зараз по живій силі. Знищуємо живу силу. Так само по техніці працюємо. На п'ятнадцять кілометрів, ну це ми точно б'ємо. Та ні, саме нормально, саме, що було, це у нас на Донбасі було. Це коли дуже великі штурми були тоді на Лиманському напрямку, і ми там, считай, і не спали. Постійно працювали, працювали, нам Б К тільки привозять, привозять. Я дзвоню, Б К закончив, я дзвоню сюди в район розташування, а мені кажуть, та вже все, каже, нема Б К, вже, каже, склад замели, каже, успокойтесь там трошки, каже. Тоді було, да, у нас там два дні було дуже активних боїв йшло. І в нас то гарма-, гармата не встигала навіть охолонути, на постоянки били. Бо жива сила, дуже багато живої сили лізло, і ми там без перестанку працювали. Е, зараз є можливість мобілізуватись напряму. Во-, наведу вам приклад. До мене звернувся боєць, що хоче служити в артилерії, а саме хоче стати пілотом Б П Л А. Він подзвонив напряму, ви йому вислали відношення. Він приїхав до нас в бригаду. Ми оформили, пройшов В Л К, тут вже від бригади.
Е, Ми з- зібрали всі документи, завезли. Зараз поставимо його в строй. І від бригади відправляємо його на Б З В П. Після Б З В П він приходить, знову вертається в підрозділ, все ж, він вже знає, де він служить. Все, вертається, відправляємо його ще на фаховий, як він хоче стати пілотом. Проходить фаховий, повертається, все. Може літати тепер. Служити будуть всі, так що чекаю в себе в батареї вас всіх.